Подарунок Єві.
Хе, чаклуємо сюрприз квест.
Листочки? Єва, мій сюрприз для тебе зник.
Біжу! Іскорка, дивись, скільки листочків, да? Пошукаю, які вони дерев. Це клен. Де ж клен? О, тут є мале. Іскорка, дивись, який величезний клен. Ей, Іскорка, ти як туди залізла?
Стрибаю. Лист цукрового клена зображений на прапорі Канади.
Цікавий листочок. Що це? О, я знаю, це тополь.
Тополі дуже швидко ростуть. За рік вони виростають на 2-4 метри, тобто на 2-4 Єви за рік.
Ку-ку. Це тіньки тополі. А це лист калини. О, де ж у нас калина? О, біжу швидше.
Єва, зачекай мене. Зачекай, зачекай.
Ось він кущ калини.
Ягідки калини мають кісточки в формі сердечка.
Іскорка, давай подивимось. Іскорка, ти знаєш, що це за листочок? Ням-ням-ням.
Це яблуня декоративна. Її листя буде червоне, якщо на неї цілий день буде світити сонечко.
Я далі листочки шукати. Це береза! Ой, ти залізу на березу. Ну от, ти лопатку отдай.
Береза в віці 200 років виростає до 20 метрів в висоту.
Очі тоненькі, це сосна. Така сама. Я шишку знайшов. І ще одну шишку. Шишки ростуть на сосна.
Сосни можуть рости до кількох тисяч років.
О, це горіх.
Під кінець літа дозріють смачні волоські горішки. Ой, допоможи, Єва.
А це ось тут голуби. Побігла шукати.
Горобина квітне. Ой, як гарно пахне. О, ні, Єва, не зривай, адже не буде ягідок і пташечкам не буде що їсти взимку.
Ой, нарешті ми знайшли липу.
Квіти липи дуже люблять бджілки. А ще з них заварюють смачнючий чай. Ой, як гарно пахне.
Іскорка, дивись, це каштан. Іскорка.
Єва, уявляєш, із плодів каштанів роблять борошно.
Ой, яка сосна висока. Ой, ну ми видали всі дерева. Де ж подарунок?
Ну, буду малювати. Що це за звук? Це що, мій подарунок? Дякую, пані. Бейбі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Каштан!
Липа,
Горобина.
горіх,
Сосна.
яблуня,
Береза.
калина,
Тополя.
клен.